Всім привіт! Пора садіння крокусів. Крокуси мої вже проросли, так, трошки запізнилася з висадкою, я вже деякі посадила, ще лишилось небагато, все, часу нема. Коли добре садити крокуси, цибулинки і всі ранньовесняні. Найкраща пора – це друга половина вересня, перша половина жовтня, ну, до кінця жовтня ще нормально садити. Якщо є теплий регіон, можна і в листопаді. Але цибулинка має гарно вкоренитися. Ось вона корінців ще немає, а деякі вже бачила, мають, пускають. Ось. Так. Це не корінчик, це все-таки брунічка на цвіт. З кожної такої брунічки буде квіточка. Так, що ж я роблю? Мене часто згризали гризуни. Що вони не згризають, це пізньоцвітоцінні. Цибулинки в нього гіркі і можна садити просто. Також нарцис не їдять гризуни. Отже, я сажу такі чарки. У мене сусідка торгує на базарі, часто має рибу в таких лоточках. Я в неї беру, навіть дуже не мию, сполосну, тому що якщо на дні є запах риби, гризуни точно не полізуть, вони його не люблять. Навіть якщо вона мені віддає з юшкою, я ті юшки в нори заливаю, де бачу мишачі нори, я просто заливаю туди юшку. Вони не люблять запаху і тікають. Отут я вже посадила, так, собі таку ширену, пробила дірки. Оця пластмаса легко пробивається. Ось ми беремо та й, та й акуратно пробиваємо. Мені незручно лівою рукою. Або такі чарочки я сажу обов'язково. Це з-під консервів, завжди їх мию, протинаю дирочки, чим там мені виходить, так? Маленькі, великі, які є. Отут зарублюю спеціальну машинку, щоб вони гострі мені не були. Або такий пластик може бути, але пластик має бути твердіший. Якщо дно в нього тверде, навіть пляшку, якщо ми обріжемо, дно, дно в пляшечці досить тверде. Зробили дірки. Обов'язково дірки. Так, яким, яким хочемо чином, таким робимо дірки для стікання води. І маємо для садіння. Але пластик має бути досить товстий, тому що в мене м'ягесенькі стаканчики е, мишки погризли і цибулинки з'їли. Я собі роблю тут не просто сажу в землю, а роблю суміш. Це в мене земля, домашній перегній, точніше компост із моєї всіх хабазів, трави, патиків, все, що в мене вдома є, всякий хлам на кубку, і він перегниває. Трошки дала торфу, бо цибулинки не люблять, коли дуже забита земля. Так? От ми нагортаємо, я маю лопатку, але мені лівою рукою незручно. Нагортаємо десь до половинки. Нагортаю, так.
Десь до половинки. У мене тут був торф і видно білі краплення. Це перліт. Ось. Так, всі тверді треба забрати часточки. Камінчики я трошки пересіяла, так що в мене там немає дуже. А до половинки насипаємо. Так. У мене ці грядці таких чарок є в два рядочки. Просто не видно, весною покажу. О, у мене їх дуже багато, причому квітник не один. Бо я фанат крокусів і цибулиних ірисів. Іриси я сажу, там другий ряд в мене є, я сажу іриси з крокусами, бо іриси заступають крокуси, вони трошки більшенькі, такі ширші. А тут я сажу лише крокуси, але між них маю е, посадити, це в мене є зеленю, це є мускарики, так, між них вони вже проросли, так. А це, напевно, або пушкіння, або хіонодокса. Щось одне з двох. Так, ще тут трошки покладу. Бо як відцвітуть крокуси, тоді цвітуть мої улюбленці. Інші улюбленці. Так, це у нас є пушкінія, хіонодокса, мускарики. Е, також у нас є проліски. До речі, маю сині і білі. Одна пані мені вислала біленькі і голубенькі. Маю їх багато, ну, як відносно багато. Ось. Висаджую я різні сорти, різні. Мені так цікавіше, як є коврик. Одні з них ранньо цвітуть, одні з них пізніше цвітуть. І створюють таку композицію. Потім пізні ще не, раніше не відцвіли, пізні вже починають, і ціла композиція. Вони гарно наростають. Так, їх можна садити так, одні глибші, одні вищі, щоб вони мали місце. Але дуже обережно, бо вони в мене вже попроростали. Між них менші, бо є ботанічні, є великоквіткові. Ботанічні зацвітають швиденько, а великоквіткові пізніше. І якщо є гарна погода, вони один одного як доженуть, виходить чудовий, чудовий, чудовий коврик. Так, ну, може досить вже. Так. Висаджую я їх на років три, ну, дуже рідко чотири, бо їм потрібне місце, в них наростають цибулинки. Так. Засипаю землею, родючою, гарною, тому що три роки їм треба. Все-таки це коробочка, це обмеження, вони не мають такого, такої поживи, як без коробочки, так? Як без ємкості. Підживляю калієм, підживляю фосфорними, так, весною цілим комплексом, щоб гарно цвіли. Вони дуже відзиваються. Так. А ось мускарик – це як маячна культура. Вона обов'язково проросте восени і видно, де в мене точно горщики, щоб не помилитись.
Так, дуже люблю ці квіточки. Будемо чекати весни. Решта посажу у дрібні чарки, посажу їх ще окремо, а тут в мене ціла галявина. Маю один квітник, потім другий невеличкий, потім ще один великий, ще один великий і напереді ще один вузький великий. І все весною цвітуть крокуси. Ну, люблю крокуси. А ви любите крокуси?